Студенти Луцького національного технічного університету власноруч сконструювали баггі. Цей автомобіль високої прохідності для їзди по бездоріжжю хлопці розробили спеціально для потреб Збройних сил України. Студенти зробили цей проєкт в рамках функціонування студентського конструкторсько-технологічного бюро проєктування транспорту та обладнання факультету транспорту та механічної інженерії. Студент Юрій Губарик розповів, що часу витратили чимало, але результат справді того вартий.
Університет так би подав ідею того, що зробить якесь фінансування, візьме автомобіль, з нас тільки буде якась робота і проєктування автомобіля. Все узгодили, взяли автомобіль Таврію і почали проєктування. Це все наші креслення. Ну, виглядає, може, специфічно, але це є автомобіль, який поїде на передову допомагати військовим.
Зробили баггі-патруль з автівки «Таврія». На конструювання транспортного засобу знадобилося кілька тижнів, а також чимало старань і вмінь студентів. Спочатку зробили заготовки, потім зварили, пофарбували та зібрали авто і врешті реалізували проєкт. Загалом така робота студентів тривала півроку.
Складнощі були в е, к- рульовому механізмі. Ми е, спочатку спроєктували по одному, а коли почали збирати, то виникли деякі труднощі. Е, Воно виявилось трошки м, по розмірах не таким, як е, було в кресленні спочатку. То, що коли в Таврію так робили машини, що спочатку одна машина така, друга така, і трошки відрізнялись. Е, Зараз е, деякі є труднощі з задніми колесами. Ну, це виправляється. Зараз ми налаштовуємо вони, щоб стояли прямо, правильно, і вона ї- їхала добре, рівно, швидко.
Угу. Тобто вона мала бути більшою, як? Так, чи я ви казали трохи інше?
М, да, ми планували, вона думала буде вище, але ну, знову ж таки, ті пружини, вона таке все від такої машини, то вийшло так.
Угу.
Ну, ми зробили її максимально високою.
Нині їхнє творіння на етапі випробувань. Після тестувань транспортний засіб планують передати на потреби Збройних сил України. Студенти кажуть, що такий автомобіль стане у пригоді військовим. Зокрема, його можна задіювати, до прикладу, для патрулювання території.
Назва також автомобіля «БАГГІ-ПАТРУЛЬ». Тоді вона, думаю, більше допоможе на ближній місцевості, а туди потрібен якийсь автомобіль з більшим кліренсом або з чимось таким. Яка вартість цього? Я думаю, що десь близько тридцяти тисяч гривень, ось так. Десь, ну, вартість в порівнянні з справжнім автомобілем маленька, але це вже автомобіль, щоб пересуватися близько п'ять військових може сісти, шість.
Тож студенти кажуть, якщо автівка сподобається захисникам України і університет продовжить фінансувати їхню роботу, то вони готові взятися і за більш масштабні проєкти.